Привіт усім! Я Єлизавета Пецик і в ефірі прогноз погоди на суботу, сімнадцятого грудня. Отож, залишайтесь на телеканалі Вінниччина і ми розпочинаємо. На Вінниччині цього дня переважатиме хмарна погода. Подекуди синоптики прогнозують дощ. А зараз більш детально про подарунки погоди по усіх районах області. На заході регіону зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Ранішній сильний дощ удень послабшає і до приходу вечора закінчиться. Вдень температура повітря сягатиме плюс шість градусів, вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть нуль. На півночі вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Вранці розпочнеться сильний дощ, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. Температура повітря вдень сягатиме плюс чотири градуси, уночі знизиться до мінус одного. На сході зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранці піде сильний дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. Максимальна температура вдень плюс вісім, вночі стовпчик термометра знизиться до нуля. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» з шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до десяти відсотків від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України.
На півдні похмура погода буде триматися весь день. Ранковий дрібний дощ закінчиться ближче до вечора. Більше опадів не очікується. Максимальна температура повітря вдень – плюс дев'ять, вночі опуститься до нуля. У центрі сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Вранці йтиме сильний дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитися. Максимальна температура повітря вдень – плюс шість. У Вінниці протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці та вдень очікується дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. Температура повітря вдень чотири градуси з позначкою плюс. Вночі градус знизиться до мінус одного. На цьому синоптичні новини завершуються. Нехай за будь-якої погоди над нами буде мирне небо. Бережіть себе та будьте здорові. До зустрічі на рідному телеканалі Вінниччина.